Це новий бюджетник від компанії Xiaomi, і купив я його на старті продажів на AliExpress. Називається смартфон poco m шість, і трохи дивно, що poco m шість Pro вийшла набагато раніше, ніж звичайна версія ем шість. Але це китайці, і їх нам ніколи, мабуть, не зрозуміти. Новинку я купив усього за сто дев'ять доларів, міг би ще дешевше, але не вистачило монет. Тому моя вам порада – активно збирайте монети на AliExpress, щоб на наступних розпродажах класно зекономити. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як розпочати, хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно мене дивиться, але досі не підписаний. Цей один клік займе вас не більше секунди, але тим самим ви дуже допоможете розвитку мого каналу і розвитку українського контенту в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. poco m шість приходить у великій картонній жовтій коробці. Тут все стандартно, тут все як завжди. Всередині коробки, окрім самого смартфону poco m шість, нас зустрічає інструкція, силіконовий чохол, голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки і блок живлення на тридцять три вати. Як на мене, комплектація у цього смартфона досить таки непогана. Напишіть у коментарях, як вам такий дизайн смартфону. Мені здається, що зараз існує дуже багато смартфонів з подібним дизайном, але я не можу згадати точно, на яку модель він мені схожий. Задня кришка poco m шість повністю пластикова, є три кольори на вибір – це срібний, фіолетовий і чорний. Задня кришка повністю глянцева, тому відбитки пальців дуже швидко залишаться на ній. В цілому дизайн так, він не дуже свіжий, але непоганий як для бюджетного апарату. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях. І, до речі, телефон отримав офіційний захист ай пі п'ятдесят три. Такий захист корпусу не дозволяє з ним пірнати, купатись, але від крапель дощу він точно врятує. На задній частині корпусу розташовані камери і спалах. Зверху роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів і інфрачервоний датчик. Знизу головний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і розмовний мікрофон. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На лівій грані слот під сім-карти. Слот у телефона спарений, або дві сімки, або сімка і флешка. Діагональ дисплею тут шість і сімдесят дев'ять дюймів. Це Full ейч ді матриця дві тисячі чотириста шістдесят на тисячу вісімдесят пікселів. І, до речі, тут екран не простий, а з частотою оновлення дев'яносто герц. Не сто двадцять, звісно, але і на тому дякую. Частоту оновлення екрану можна змінити у налаштуваннях. Звичайно, шістдесят або дев'яносто герц. А ось так екран поводить себе під різними кутами погляду. Як на мене, досить все непогано виглядає. На екрані дуже насичені кольори, класна яскравість. Що стосується рамок по периметру дисплею, то, як на мене, трошки перебір у дві тисячі двадцять четвертому році, але це вже більше на любителя. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. А мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. Відгук сенсора тут дуже класний, при найменшому натисканні все швидко працює. Серцем poco m шість являється восьмиядерний процесор Helio джі дев'яносто один Ultra.
Чесно кажучи, я, мабуть, до цього смартфону про такий процесор і не чув. Для мене не дуже зрозуміло, чому компанія POCO вирішила встановити такий непопулярний процесор у цей смартфон, тому що зараз вже дуже багато нових процесорів, більш сучасних, які можна було встановити у смартфон за сто десять баксів. В Antutu Benchmark Poco M шість набирає всього двісті сімдесят чотири тисячі чотириста вісімдесят чотири бали. Телефон Poco M шість далеко не ігровий, перш за все це завдяки процесору, тому що я знову ж таки повторю, що не дуже розумію, навіщо тут його встановили. Такі ігри, як pubg Mobile або Asphalt дев'ять, тут підуть на середніх налаштуваннях графіки. А от в світ танків тут можна чомусь пограти тільки на низьких налаштуваннях. Телефон не підтримує мережі п'ять джі, він вміє працювати лише у мережах чотири джі, але тут є N F C-чіп. Poco M шість сертифікований в Google, тому тут можна встановити Google Pay і розраховуватись смартфоном на касі. До речі, смартфон Poco M шість являється точною по характеристикам копією Redmi тринадцять. Це також новинка, і ця новинка Redmi тринадцять продається у двох варіантах: з чіпом N F C, але без блоку живлення, і з блоком живлення, але без чіпу N F C. Для мене це трохи дивно, я не знав, що обрати, тому вирішив обрати Poco M шість. Тут все зрозуміло, тут і блок живлення є, і чіп N F C також завжди є. Батарейка на телефоні вбудована на п'ять тисяч тридцять міліампер годин. Також телефон підтримує швидку зарядку тридцять три вати. У смартфона в цілому дуже непогана оптимізація батарейки. У налаштуваннях акумулятора можна задати різні режими для батареї. Також тут є функція захисту батареї, та й в цілому розділ налаштування акумулятора тут дуже обширний. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості Poco M шість в середньому за годину втрачає шість відсотків свого заряду. Всередині встановили шість гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Це мінімальна комплектація. Також віртуальну оперативку можна розширити іще на шість гігабайт за рахунок постійної пам'яті. Сканер, який вбудований в кнопку увімкнення, працює дуже класно і дуже швидко. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблоковано. Також по традиції на смартфоні є мій пульт і є інфрачервоний датчик. І цим смартфоном можна керувати різною технікою. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий чотирнадцятий Android. Звісно ж, Android тут не голий, як і на всіх смартфонах Xiaomi, і з моменту розпаковки сюди вже прилетіло одне оновлення. На смартфоні встановлена оболонка від компанії Xiaomi HyperOS. Система в цілому наче і непогано оптимізована, наче і немає глюків, але працює все якось повільно. Повільно відкриваються вікна, повільно відкриваються програми. Можливо, це все баг і його виправлять у наступних оновленнях, але, як на мене, останнім часом дешеві смартфони від Poco, типу Poco M п'ять, Poco M шість, ось так якось не дуже швидко працюють. Це міжнародна версія смартфону, тому тут є всі Google застосунки з коробки, Є всі мови, включаючи англійську і українську. Ну і найбільша біль усіх дешевих смартфонів від компанії Xiaomi – це реклама у стандартних застосунках. Вона іноді вилазить і вона іноді дуже бісить. Проте, що мені дуже подобається у смартфонах Xiaomi, це те, що тут є дуже багато різних тем на вибір. Їх можна всі завантажити і встановити на ваш смартфон. джі пі ес на телефоні дуже класно працює, навіть у квартирі він ловить спутники, тому можна його використовувати у якості джі пі ес-навігатора у вашому автомобілі. Сенсор наближення тут працює, він спрацьовує коректно, ну і датчик освітлення також працює дуже швидко. Фронталка на смартфоні на тринадцять мегапікселів. Вона непогано знімає, непогано розмиває задній фон, а от головна камера тут заявлена аж на сто вісім мегапікселів. Головна камера тут також, в принципі, непогана. Я не можу сказати, що вона якась супер класна, що вона якась неочікувано крута для бюджетного сегменту, але так, вона знімає добре. У денний час, не вночі, але добре. Відео головна камера вміє знімати у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес. Тест мікрофону на смартфоні poco m шість. Ну і заодно перевіримо стабілізацію. Перш за все, не варто забувати, що poco m шість – це супербюджетник, який можна було купити за сто дев'ять баксів, а то й дешевше, якщо у вас було більше монет. Не варто від нього чекати чогось надзвичайного, і тоді телефон, в принципі, я думаю, що вам навіть зайде. Тут класний екран, тут непогана камера, тут є чіп ен еф сі. Єдине, що для мене тут не зрозуміло, це, мабуть, процесор. Ну, не розумію я, навіщо було встановлювати саме цей процесор у такий смартфон. Тим паче, що лінійка M досить популярна і можна було обійтися якимсь більш цікавим і більш сучасним процесором. Я не знаю, з чим це пов'язано, але останні моделі Poco серії M, такі як ем п'ять, ем шість, як на мене, виходять трохи глючні. Вони навіть з коробки починають якось повільно працювати. Мені здається, що з оптимізацією потрібно компанії Poco трохи попрацювати. У моєї мами Poco ем п'ять, і я думав, що я заміню її старенький Poco ем п'ять на новий Poco ем шість. Але після тестування я зрозумів, що, мабуть, робити цього не варто. Ну а я чекаю ваших думок у коментарях під цим відео. Також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Це був смартфон poco m шість. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей, побачимось!